Доброго дня, любі друзі. Покажу вам запізнення обрізку персика. Це в мене один персик, який остався. Уже він відцвівся, можна сказати. А я його зараз тільки буду обрізати. Формировка буде веретено, максимально близько до веретена. Ми убираємо лишні пагони, які є на цьому дереві. Робимо ёлочку, скажімо так. Тому що це прибираємо. Міста мало. І виходить так, що це персик Пінкрінг. Пінкрінг. Робимо, убираємо лишні пагони. Робимо, щоб крона освітлювалась. Це не було часу, оставив його на потом, а все потом і потом. І виходить так, що цей персик уже немає вже куди його тримати. Хай буде трошки отак от. І освітляємо. І робимо. І робимо так от. Вирізаємо те, що треба було зробити ще давно. Робимо зараз. Ну, так виходить. Виходить, що сапожник без сапог, не вспіваю я цим зайнятись. Ось. Вирізаю його до такого состояння, скажімо так. Він був, да, загущений, великий став. Невеликий, освітлюється з усіх сторон, що є в цьому головне. Причому він ще і не оброблявся ні разу.
Ну, так ми і добилися, скажімо так. Веретено. Обрізали персик. Що ми зробили? Пояснюю. Зробили низ, убрали. Убрали ось йолочку, знизу йдуть максимально великі гілки. Потім вище йдуть менші. І менші, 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 менші. Можна зробити чашу, але на чашу нема тут місця. Тому отака от обрізка. Курчавості поки я не бачу. Хоча обробка була проведена, навіть бордоскою не проводив. Була проведена перед Новим роком Нордексом з мідяним. Ну і отак от. Я думаю, тут персиків достатньо. От скільки обрізали цвіту. Це неправильно. То що вже листя все, це могло піти на ріст гарних паганів, плодів. Ну, так вийшло. З вами був Сергій Манжуков. Дякую за увагу. Персик Pink Ring. Десь мій оператор доця. Ну, отак от. Всього найкращого, до побачення.